У Седневі триває конфлікт між виконуючою обов'язки голови селищної ради та громадою. Як відомо, вже півтора роки Седнев не має обраного голови, його обов'язки виконує Тетяна Мориляк. Вона вже не вперше намагається звільнити директорку Седнівського ліцею, це, до речі, єдиний навчальний заклад у громаді, замість того, щоб опікуватися справами Седнева. Тим часом директорка ліцею Тетяна Ясочко за два роки роботи буквально відродила навчальний заклад.
Нами було виграно грант на створення сучасного освітнього цифрового простору. Це стало таким безпрецедентним для Седнівського ліцею моментом, адже так склалося, що десь приблизно вісімдесят відсотків сімей, які вчаться в нашому ліцеї, це сім'ї з різними складними життєвими обставинами або пільгові категорії, це багатодітні, планшети, ноутбуки, які зараз є у використанні ліцею. Це дуже класна і потужна штука в освітньому процесі. Ну, зараз всебічна діджиталізація, і Седнівський ліцей не відстає зовсім ні на крок від цього.
Також у ліцеї організували соціально-психологічну допомогу для дітей і батьків з деокупованих територій.
Наш ліцей став єдиним ліцеєм в Чернігівській області, який взяв участь у проєкті «СОС-діти». І на сьогоднішній день це соціально-психологічна реабілітація. В нашому закладі облаштована кімната, в якій діти, батьки та вчителі з деокупованих територій можуть проходити психологічну реабілітацію після пережитих негативних емоцій і налаштовувати себе і на більш нормальне, плідне і спокійне навчання, і отримувати просто навіть якусь в ігровій формі якісь позитивні і класні емоції.
Крім того, в ліцеї обладнане укриття подвійного призначення, тому діти майже весь рік вчилися очно.
У ліцеї в нас прокладені маршрути з кожного кабінету. Діти знають, куди вони, якщо повітряна тривога, на який виход вони йдуть. Тут вхід в укриття з двох сторін, а із навчального закладу можна на три, практично на чотири виходи вийти. Тому скупчення ніякого нема, діти йдуть організовано по стрілках. В укритті в нас тут є все, в нас тут є Wi-Fi, у нас тут є система оголошення, в нас тут є вода, є певні медикаменти, є ігри настільні, і тому дітям не, не нудно тут.
Пані Тетяна каже, обожнює свою роботу, але виконуючи обов'язки голови селищної ради, постійно вставляє палки в колеса. Через її скарги частими гостями в ліцеї стали співробітники ес бе у, де бе ер і прокуратури, але жодних порушень не виявили. Сама ж пані Мориляк виписала директорці вже дві догани, які оскаржуються наразі в суді. Першу за те, що на День вчителя педагогам виписали грошові премії, другу за надання автобусу ліцею для фотозвіту волонтерів, які щиро допомагали навчальному закладу.
Це побачили Седнівська селищна рада і винесла мені догану за те, що ми експлуатували автобус Який ще не пройшов українську реєстрацію. Але ж цей автобус мої водії гнали з Львова до Чернігова, і ми ж, ну, ми на маршрут автобус не виводили. Якби. І навіть якщо б виводили, то це ГАІ, ДАІ мені <laughs> мало би догану виписувати. Ну, і ми знаємо всі роботу волонтерів. Да? Якщо ти не зробив фотку, вважай, що ти нічого не зробив. Да? Ну, і так само відео ми намагалися е, просто по-людськи зробити для людей фотозвіт їхньої проробленої роботи, бо ми щиро були їм вдячні.
Колектив ліцею у захваті від директорки.
Ми пропрацювали з Тетяною Юріївною два роки, можна сказати, на одному диханні. Це людина, керівник нового типу, сучасний, якого не бояться, якого поважають. Це людина, для якої немає питань, які не можна вирішити, яка вміє повести за собою.
тринадцятого липня під стінами селищної ради зібрались народні збори. Звільнення директорки стало останньою краплею, кажуть місцеві жителі.
У нас громада після війни півтора року не працювала. У нас йшли надбавки, йшли премії. Е, ну, все робилося заради власного збагачення. Людям вже набридло цей дерибан землі, ці ось сесії їхні, свої рішення ганебні. І е, звільнення директора – це була остання крапля.
Батьки проти, колектив проти. Рішення ухвалилося одноосібно, ніхто не бере до уваги, скажімо так, інших людей. Ось дивіться, скільки зібралося. Тобто всі підтримують цю людину, з нею дуже комфортно працювати, діти її страшенно люблять.
Не влаштовуємо того, що обирають нашого директора школи, яка для школи, для дітей все робить. І на якій підставі.
В першу чергу підтримати директорку, такі як люди її зустрічають, люблять дуже, проважають. Не нравиться Мариляк, що вона руководить цим. Дуже багато палок ставить в колеса.
А ось що місцеві кажуть про роботу виконуючої обов'язки голови.
Позабирала все відсюди, поставила все у Макішині. Терміналів нема, нову пошту закрила, везде палки, палки в колеса люди ставлять, землю продає людську.
Село заросше, для людей нічого не робиться повністю. Прийди по яку справку, як вона секретар і заміняє, поки голови немає, вона для цього нічого абсолютно не робить. Гуманітарки розпоряджається, як роздавати ту гуманітарку.
Колишній селищний голова Сергій Маслов, за сприяння якого Тетяна Мориляк і стала виконуючою обов'язки, визнає, це було помилкове рішення, вона буквально відразу себе дискредитувала.
Пані Мариляк на наступну сесію дискримінувала. Дискримінувала як політично, так і дискримінувала щодо життєво необхідних всіх питань, котрі мали б вирішуватися. Це і водопровід, і електрика, таке інше. Вона пішла в опозицію. Почали з більшістю депутатів приймати Такі рішення, котрі, ну, не суперечать е, всім законодавчим напрямкам, Конституції, присязі, то, що вони приймали. Ну, народу накипіло, можна так сказати, на сьогоднішній день хочуть народ почути відповіді а, на всі питання, що виникли.
На робочому місці пані Мориляк чомусь не виявилося. Зв'язатися з нею телефоном теж не вдалося. Час Чернігівський, звісно, готовий надати їй можливість висловитися, але поки питання, чому замість роботи на благо громади, виконуючи обов'язки голови, навіть не обрана народом людина, воює із директоркою ліцею, лишається відкритим.